Двічі подякували журналістам нашого телеканалу за боротьбу проти корупції. На церемонії «Люди Львова дві тисячі п'ятнадцять» відзначили тих, хто зробив чималий внесок у створення позитивного іміджу міста.
Закохаєшся у Львів, полюбить він тебе.
Вчора на арені Львів нагороджували усіх, кого полюбили львів'яни, і тих, хто дбає про місто та його мешканців. Серед підприємців, благодійників, представників шоу та медіабізнесу відзначили двома подячними дипломами і наш телеканал.
Остап Дроздов за тривалу і масштабну антикорупційну діяльність, телеканал ZIK. Але, знаєте, Остап, ми ну, не могли вас залишити без диплому.
Медіадиректора телеканалу особисто нагородили за вагомий внесок у розвиток суб'єктивної авторської журналістики.
Моя концепція журналістики полягає в тому, щоб апелювати до людського розуму, до здатності мислити і до небажання миритися з тим дуже уявним, насправді, комфортом, який насправді не є таким.
Медіадиректор каналу привітав усіх працівників ЗІКу із першим ювілеєм, адже цьогоріч телеканал святкує п'ять років свого мовлення.
Ми починали багато того, що ніхто не починав. Ми започатковували цілі нові формати. Ми є лідери, ми є флагмани телевізії. По нас судять по всій Україні, наскільки здоровим є Львів, здоровим Львів і львівська журналістика.
Також Остап Дроздов анонсував, що цього року на наших телеглядачів очікує не один цікавий проект. Уляна Шелемей, Іван Джура, Огляд дня, телеканал ZIK.